З дві тисячі десятого року в нашій лікарні була запроваджена а, така собі, ну, псевдострахова компанія, яка е, працює й досі. І м, після наших багаточисельних звернень пацієнтів, лікарів, народних депутатів, профспілок, громадськості, е, КМДА провів фінансовий аудит. За висновками аудиту е, чітко видно, що адміністративним ресурсом в нашій лікарні були створені монопольні умови для е, існування такої собі кишенькової псевдострахової компанії. Чому я так кажу? Тому що засновниками цієї страхової компанії були так само наближені лікарі, їхні найближчі родичі. Е, За вісім місяців аудиту, лише за тринадцятий-чотирнадцятий рік, громада міста Києва та сам бюджет міста Києва недоотримав тридцять вісім мільйонів гривень. Було визнано абсолютно неефективну кадрову політику, тому що на сьогоднішній день виховати молодого спеціаліста – це достатньо довготривалий період часу. Такі провідні вчені та практичні хірурги, як Юрій Миколайович Кондратенко, Андрій Миколайович Сергієнко, Андрій Миколайович Рубан, Світлана Василівна Збітнєва, Наталія Едуардівна Петренко, Наталія Всеволодовна Тарчинська, інші практичні лікарі просто були змушені піти. Хто не погоджувався, їх звільняли за надуманими причинами. Були створені надумані реорганізації, переведення, сфабриковані догани, які вже виграні в судах і апеляціях, в, в, в судах другої інстанції, апеляційної інстанції. Так. На сьогоднішній день у нас, ми розуміємо, що протягом цього року київській владі були надані абсолютно всі, скажімо, факти і звернення чимало для того, щоб цього чиновника привести до відповідальності. І, на жаль, після розірвання з ним контракту це відбулося за згодою сторін.